Так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни. Зло тихо осторонь чекає, щоб рану в спину нанести. Щоб рану в спину нанести.
Стоїть у полі соняшник золотий, а поруч герой наш, захисник святий. Він серцем вірить у свободу й життя. Його незламність – це наше майбуття. Дякуй З С У за світло і тепло, щоб сонце для дітей завжди ясне було. Хай поруч з вами буде сила й доброта. Ви даруєте країні мир й майбуття.
Бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога. В нас воля є і кров козацька, герої наші, як щити. Нас не застануть вже зненацька кремлівські залишки орди. Бо так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни. Нас не поставлять на коліна, і буде.
Дякуємо учням та учителям рідної Маріїнської гімназії за неочікувані подарунки, смаколики і за поздоровлення. Все буде добре, перемога буде за нами. Слава Україні!